Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики з України. Сьогодні хочу приготувати брускети з сиром. Може, комусь стануть в нагоді мої ідеї. Для цього мені знадобиться ось такий сир брі, ось такий крем-сир Сент-Агюр. Ще я зроблю самий звичайний пікантний салат. Це сирочок, яйце, часник і майонез. Ще мені треба ось такі фрукти. Це у мене ківі. Це ківі, якщо я не помиляюсь, називається золоте, інжир, шарон, карамелізована груша, карамелізована цибулька, волоські горішки, я їх підсушила і дрібненько нарізала, мед і багет, який я порізала і в тостері підсушила. Без олійки, без нічого, просто підсушений у тостері. Для початку я зараз об'єднаю ось цей сир, яйце і часник. Буде гостреньке, пікантне. Ми звикли, що до такого салату подають ще шпроти. На хлібчик намазують такий салат, а зверху шпроти, огірочок. А я хочу зверху покласти ківі. Все, салат я зробила. Відкриваю Сент-Агюр і сир брі. Починаю з пікантного салата і ківі. На шматочок підсмаженого багета кладу салат оцей пікантний. Далі ківі. І трошечки горішків. Ось так виходить. Далі я зроблю сент-агюр. На одні я кладу шарон, а на інші інжир. І ще притрушу горішками. Тепер наступні трошечки меду. Тепер сир. Карамелізована груша.
А на ці два покладу карамелізованої цибульки. Знову оздоблю горішками. Все, наші брускети готові. Готуються швидко, виходить смачно. Смачного!
Дякую.
У нас брускети, готуємось до свята.
Я бачу. У нас дуже велике різноманіття. Ну, зараз спробуємо.
Угу. Це з карамелізованою цибулькою.
М. Неймовірно добре.
До вина.
Да. А це?
Це з е, пікантним салатом, чесничком, сиром і ківі.
Угу. М. Добре.
Такі ми шпроти зверху клали. А зараз я вирішила покласти ківі.
М. Ну, клас.
Смачного!
Дякую.